І, власне, детальніше про ситуацію на Авдіївському напрямку ми поговоримо із Сергієм Волковим, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Бажаю здоров'я.
От, згідно з ранковим зведенням Генштабу, як я щойно розповів, ситуація на Авдіївському напрямку зараз, ну, найбільш напружена. Там тридцять одна ворожа атака. Розкажіть, будь ласка, яка станом на зараз там ситуація, чи вдається стримувати просування росіян?
Ну, ворог наступає, наступає, скажімо, весь час з і до моменту виведення нашого гарнізону з самої Авдіївки і намагається просунутися в бік Покровська, це їхня основна мета. Тобто вони не, не, не зупиняються, ну, скажімо, в своїх намірах, але за допомогою, скажімо, там тих сил і засобів, які є, є в наявності і мужності наших воїнів, ці атаки стримуються. Тому, ну, скажімо, ситуація важка насправді, і, але ворог не просувається, скажімо так, як йому хотілося б. Тобто це там десь позиції п'ятдесят-сто метрів, п'ятдесят-сто метрів, але, але дещо їм зараз вдається.
Угу. А, ну, власне, якщо подивитися на мапу Deep State, то за останні кілька днів там росіяни утворили певний виступ північніше Бердичів в напрямку Очеретиного. Бердичі, до речі, майже постійно згадуються в зведеннях Генштабу. Чи вдалося їм на цьому виступі якось закріпитися і якою може бути мета цього маневру?
Ну, можливо, там дехто навіть бачив відео з заходу групи на підстанцію в Очеретино, і як наша артилерія, і всі, в принципі, там і, і дрони вибивали, вибивали ворога з Очеретина. Тобто вони там дві чи три спроби було а, закріпитися, ідуть бої, скажімо так. І були відео підтвердження, як вони і вибігали, там десь група під п'ятдесят людей з цієї підстанції. Тобто бої тривають, Очеретино один з основних, скажімо, вузлів і основних напрямків для ворога. Відповідно, ну, тобто, наша задача їх туди не пропустити. Але вони на, на околицях, скажімо, Очеретина. Ну, відповідно, і в Бердичах така сама ситуація.
Новопавлівський напрямок, він теж завжди фігурує у зведеннях Генштабу як один з найгарячіших, він трохи на південь від Авдіївського. І за останню добу там двадцять три штурми, знову ж таки, за даними Генштабу. Розкажіть, яка там ситуація, чи відрізняється там якось тактика ворога від тієї, що на Авдіївському напрямку?
Ну, я ну, там не буду в деталях. Ну, від у ворога є там декілька ключових напрямків: Часів Яр, Авдіївський напрямок і, і Вугледар. Відповідно, вони в залежності, ну, скажімо, іноді нам вдається щось зробити. Це все, ну, скажімо, Донецький напрямок, да, так широким, широким мазком. Тобто щось вдається нам зупинити їх і стабілізувати на Бахмутському напрямку, починається, скажімо, на більш активна якась фаза на Авдіївському. Стабілізується на Авдіївському, вони тиснуть на Вугледарському. Ну, тобто це така постійна, ну, з, з боку ворога таких три ключові напрямки, які вони тиснуть і продовжують тиснути, і, і я так вважаю, що і будуть тиснути. Тому вони плюс-мінус схожі. Це і авіація, і малі групи, і артилерія. Тобто воно, ну, як їхня тактика глобально не змінюється.
Угу. Десантники сімдесят дев'ятої бригади нещодавно вони в себе в соцмережах зробили таку собі візуалізацію боїв за Новомихайлівку, яку росіянам не вдалося захопити. І судячи з цього відео, там ворог за півроку втратив триста чотирнадцять одиниць техніки. У бригаді зазначають, що це три повнокровні бригади, і там справжнє кладовище бронетехніки навколо. Скажіть, такі, ну, шалені втрати, вони хоч якось впливають на рішення, на дії росіян?
Слава воїнам Д Ш В. Насправді впливають. Ну, воно, знаєте, і зараз в суспільстві таке там відчуття, що ну, дуже важко, у них більше техніки, у них більше всього, але тобто без ліміту у них немає. Без ліміту техніки, без ліміту людей, це все рівно ресурс, який є, закінчується. І стосовно техніки, яку там теж вони не встигають відновлювати, і стосовно людей, от там в полон беруть вже і індусів, і пакистанців із різних країн. Тобто, ну, їхня пропаганда, звісно, кричить про те, що, ну, ми потужні, ми сильні, ми друга армія, але як би воно не було, все рівно йдуть бої, скажімо, за посадку і за, ну, скажімо, село, а не там широкими е, колонами, штурмами і, і маршами там по десять кілометрів. Тобто це там п'ятдесят-сто метрів, звісно, вигризається наші, скажімо, землі, але все ж таки втрати суттєво впливають і на морально-психологічний стан ворога, і в цілому на ведення бойових дій. Тому чим більше ми їх спалимо, чим більше ми їх знищимо, тим, скажімо, вони, наша задача їх глобально взагалі розбити. Ну, тобто питання тут навіть не, не, не території, а війна на виснаження, і чим більше ми виведемо з ладу і особового складу, і техніки насамперед, тим, скажімо, ближче ми будемо до нашої перемоги. Тому однозначно впливає.
Пане Сергію, дуже дякую, що знайшли трохи часу з нами поговорити. Я нагадаю глядачам, це був Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України.